Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми послухаємо пісні-заклички зі збірки «Весняночка. Верховинець». Також заспіваємо пісню українську народну «Вийди, вийди, сонечко». Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед всі до навчання! Привітаємося з вами ще музично.
Починаємо урок, щоб дістатись до зірок. Ми по сходинках підемо, з піснею до них дійдемо. Сходинка за сходинкою, а за кроком крок, із цієї пісеньки почнемо урок.
Раніше люди вірили в сили природи та слова, тому зверталися до природних явищ, стихій і об'єктів у коротких віршах-закличках. Вони вірили, що, промовляючи заклички, зможуть вплинути на погоду, врожайність або на саму людину. Запам'ятайте, пісні-заклички – це короткі пісні, у яких звертаються до природи, довкілля, людини. А зараз, дітки, подивіться, як люди закликають весну. Уважно роздивіться, які обряди вони виконують.
І Боже свічечка, пошли, Боже, літечка, на вербові віточці, на весняні квіточки.
На маленькі діточки! Рости, рости, виростай і на долі дочекай.
Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму.
Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму.
Для чого і коли співають ці пісні? Зімпровізуйте власну мелодію на слова цих пісень. З яким настроєм їх треба виконувати? Правильно, дітки, ви всі праві, треба веселий, гарний, чудовий настрій мати. Запропонуйте рухи до цих пісень. Вигадайте власну пісню закличку. А зараз послухайте пісню закличку «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
А зараз, дітки, давайте розучимо текст цієї пісні. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ось така невеличка пісня-закличка. Ну що, готові поспівати в караоке? Поїхали!
Пригадайте веснянки, які вивчали в попередніх класах. Щебетала пташечка і сонечко-сонечко. Відгадайте, який із двох веснянок відповідає оцей ритм, запропонований королем ритмом. Я думаю, що ви здогадалися, що правильно цей ритм підходить до пісні «Сонечко, сонечко». Молодці! Поцікавтеся, які веснянки знають ваші рідні та близькі. Заспівайте їх разом з ними. Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего вашому настрою на уроці. До побачення!